Так, ти правий, ці чотири жінки справжні красуні. Вони відомі своїми ролями у популярному серіалі. Так, ти чудово описав їхні вбрання. Кожна з них має свій неповторний стиль, і всі вони виглядають просто чудово. А що саме тобі Так, Джанель Перріш виглядає чудово в цій білій сукні. Вона така ніжна та жіночна. Так, Джанель Перріш справжня красуня. І її подруги теж дуже гарні. Вони всі виглядають як справжні зірки. Ти дивився серіал «Милі ошуканки»? Так, у Джанель Перріш чудові подруги. Вони всі такі стильні та яскраві. А тобі хтось із них імпонує найбільше? Так, схоже, вони всі дуже близькі подруги. А тобі хтось із них подобається найбільше? Так, схоже, Джанель Перріш і Троян Беллісаріо дуже близькі подруги. У них, мабуть, багато спільних інтересів. Тобі Так, схоже, вони дуже близькі. Можливо, вони часто підтримують одна одну в складних ситуаціях. А що тобі найбільше подобається? Схоже, вони дуже близькі подруги. Можливо, вони часто підтримують одна одну в складних ситуаціях.
Так, схоже, у них дуже міцна дружба. Можливо, вони часто проводять час разом і підтримують одна одну. А що тобі найбільше подобається? Так, схоже, вони всі дуже близькі подруги. Можливо, вони часто проводять час разом. Схоже, у них дуже міцна дружба. Можливо, вони часто проводять.